Дивіться, якщо раптом Merchant Center просить створити якусь рекламну кампанію, що зараз останнім часом буває дуже рідко, робите аби яку-небудь примітивну кампанію. Ключові слова понадобавляли або максимально шукаєте кнопочку «Пропустити», ви далі потім зупините цю кампанію, не будете її рекламувати. Інколи може запросити у вас завести відразу платіжні дані. У мене цього не просило. Я вам це показую на новому аккаунту, що ви бачили, що в мене налаштування платежів взагалі ось не вказані, що ви розуміли, тобто що в концепцію. Налаштування а, платежів ви також проводите самостійно, обираєте ті етапи, які вам потрібні, а, хто буде платник. Єдина рекомендація по платнику, я рекомендую це визначитись, чи хочете ви відразу платити ен де ес чи ні, чи є у вас ліміти по картам чи ні, тому що у нас в Україні постійно щось змінюється в цьому плані. А якщо хочете відразу платити ен де ес, можете обирати переказ е, средств, вибирати таке механіка, коли вам виставляється рахунок фактури, там ен де ес. Якщо ви не хочете платити ен де ес, у мене десь була шпаргалка по налаштуванням, які можна завести, щоб цей ен де ес тут в кабінеті не нараховувався. Ідемо далі. Повертаємося до наших конверсій. До речі, якщо вам потрібно окреме відео по налаштуванням цього платника, дайте мені, маякніть мені в коментарях, я тоді буду розуміти, що цьому треба приділяти значну увагу. Ідемо в цілі наші, ідемо в наш підсумок і будемо зараз створювати нову дію конверсію. Для цього нам потрібно знову скопіювати наш домен. Обираємо веб-сайт, вставляємо домен, нажимаємо «Скасувати».